Chevrolet Captiva дві тисячі восьмого року випуску. Повний привід, машинка обслужена, масла, фільтра поміняні, свічки поміняні, щеплення поміняно. Да, п'ятимісний автомобіль, шторка в багажнику є, ходова була перебрана, власниця віддає ще один комплект гуми і також ключа два. Ідемо в салон, подивимося, що ми маємо. Ну, комплектацію у всіх Captiva, що, що ми бачили до сьогодні, в принципі, однакові. Датчик світла, датчик дощу, складання електрорегулювання дзеркал, чотири склопідйомники, двісті десять тисяч кілометрів пробіга, шкіряне мультикермо, клімат-контроль в автомобілі є, заправлений. Е, минулому літку заправляли кондиціонер, зараз працює бездоганно. П'ятиступенева механіка, е, є дзеркало з автозатемненням. Сам салон у нас е, комбінується з двох матеріалів. Це у нас шкіра по боках і текстиль посередині, а також ще для комфорту встановлюємо такі накидочки. Стосовно місця ззаду. В цьому автомобілі у нас дуже багато місця ззаду. Як бачите, на підлозі ми побачили, що докомплектовано автомобіль килимками Єва, дуже зручно, дуже якісно. Маємо підстаканечки, да, тут моментик теж є, сіточка для особистих речей і дуже великий простір в салоні. Дійсно, отак можна гуляти по салону пішки. Друзі, двісті десять пробіга, два і чотири газ, бензин на повному приводі і чекає на свого нового власника. Ми залишаємо номер телефону Катерини, можете з нею зв'язуватися, домовлятися про зустріч, про перевірку і про торг. А ми допоможемо і вам прорекламувати і продати ваш автомобіль.